Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Чоловічих професій не буває. Це доводять українки, які вже взялися освоювати нову справу не для тепличних дівчат. Йдеться про керування великогабаритним транспортом. Як змінився ринок праці через війну та мобілізацію, у яких містах вже взялися навчати жінок-водійок і чи дає це результат, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після 18 травня 2024 року, відколи набули чинності нові правила мобілізації, одним із найдефіцитніших фахівців стали водії. Лише у Львівській області станом на 12 червня на єдиному порталі було понад 1500 актуальних вакансій для водіїв. Причому це вакансії розміщені з 22 травня, тобто фактично за 3 тижні.
Зарплата, яку пропонують роботодавці, від 8 тисяч гривень, це мінімальна зарплата, до 70 тисяч гривень. У багатьох вакансіях розмір заробітної плати не вказаний. Зарплату понад 30 тисяч гривень пропонують здебільшого водіям вантажних автомобілів. Причому досвід роботи вимагають далеко не усі роботодавці, достатньо мати права відповідної категорії.
Гострий дефіцит фахівців робітничих професій виник і у київському метрополітені. Зокрема, причиною цього є частково вимушена міграція, специфіка професій і мобілізаційна робота у зв'язку з воєнним станом. Зокрема, близько 7% працівників метрополітену нині перебувають у лавах ЗСУ, і їхня кількість постійно збільшується. Відтак в підземці навіть збільшили інтервали між поїздами в пікові години. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства.
Враховуючи поточну кадрову ситуацію, найближчим часом будуть змінені графіки руху поїздів на всіх лініях підземки. Інтервали між поїздами будуть збільшені орієнтовно на 1 хвилину в міжпік та на 45 секунд у пікові години.
Як ідеться у повідомленні, метрополітен відчуває гострий дефіцит фахівців робітничих професій. Зокрема, машиністів електропоїздів 83 вакансії, електромеханіків – 48, токарів і слюсарів за відповідними напрямами – 161. Найстрашніше те, що дефіцит кадрів відчувають більшість бізнесів в Україні. Про це йдеться у дослідженні ринку праці, проведеному Європейською бізнес-асоціацією. Цей показник значно підвищився порівняно з попереднім періодом. Наразі 75% компаній в Україні недоукомплектовані працівниками. Про це свідчать і результати дослідження популярного сайту пошуку роботи.
Якщо коротко схарактеризувати поточну ситуацію з персоналом, то це дефіцит кваліфікованих кадрів. Так вважають 75,1% опитаних роботодавців. Серед інших тенденцій та проблем компанії респонденти зазначили завищені вимоги щодо зарплати 16,1%, складнощі, викликані географічними особливостями бізнесу 4,1%, неготовність кандидатів працювати в маловідомих компаніях 2,3% та інші труднощі 2,4%.
Сьогодні компанії вимушені фокусуватися на тому, щоб долати дефіцит кадрів. З цією метою впроваджуються різні заходи: перекваліфікація співробітників і перерозподіл обов'язків у колективі, програми для молодих фахівців та наймання фахівців з інших країн. А ще Міністерство інфраструктури взялося розробляти загальнонаціональну програму навчання жінок водінню великогабаритного транспорту. Про це повідомив в інтерв'ю Forbes заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач.
Це питання найближчих тижнів. Збираємо дані про потребу у водіях, водійках. На лютий нестача водіїв комунального транспорту сягла 30%. Зараз дефіцит може бути ще більшим. Мінінфраструктури розраховує залучити до кампанії з навчання жінок український бізнес. Деякі компанії самі звертались до уряду з пропозиціями надати необхідне обладнання чи майданчики для навчання.
Програма включатиме теоретичні та практичні заняття, а також посібник із працевлаштування. Планується співпраця з автошколами, логістичними компаніями та іншими зацікавленими сторонами. А тим часом освоювати нову професію взялися жінки у Чернівцях. У місцевому тролейбусному управлінні 22 жінки працюють водійками. Дехто за кермом уже понад 30 років, а хтось лише освоює професію. Про це Суспільному повідомили у прес-службі тролейбусного управління. Одна із водійок на ім'я Зінаїда каже, що за 37 років роботи з дискримінацією не зіштовхувалась.
Я користуюсь таким принципом – завжди зробити людям добро. Мені так краще живеться. Я з настроєм відробляю зміну. Подобається, коли люди виходять, прощаються зі мною, бажають гарної дороги. За свої роки роботи я вже знаю майже всіх пасажирів.
Зінаїда керує тролейбусним маршрутом номер 2. Каже, любить транспорт, а найбільше задоволення приносить сам процес водіння.
У нас головне пунктуальність, дисципліна, увага на дорозі. Я зазвичай прокидаюся о 5 ранку, о 6:04 вже маю бути на місці. За 20 хвилин маю прийняти тролейбус і вже бути при виїзді у воротах. Ми їздимо по графіку, тому для нас важливі не тільки години, а й хвилини.
Цього року у січні в Чернівцях сформували навчальну групу з 8 людей – 5 чоловіків та 3 жінок. Серед них Іванна Кваснюк. Вона почала освоювати професію водійки тролейбуса у 47 років. До цього займалась пошиттям весільних суконь.
Це була моя мрія ще з юності, але батьки тоді забороняли, казали, що ця професія не для жінки. Я до цього йшла кілька років і тепер нарешті зрозуміла, що хочу спробувати. Коли я вперше сіла за кермо тролейбуса, було так багато емоцій, і задоволення, і адреналін. Я отримала втіху, що нарешті моя мрія збувається.
Після початку повномасштабного вторгнення Іванна на своєму авто допомагала людям виїхати за кордон. Разом з Іванною в групі навчаються ще двоє жінок. Одній з них 24 роки, вона освоює водіння вперше. А інша 46-річна жінка перекваліфіковується з іншої професії. У ЧТУ для майбутніх водіїв та водійок двічі на рік проводять безоплатні навчальні курси. Вони тривають півроку. Це дозволяє залучити підприємству нових працівників, пише Суспільне Чернівці.
Загалом у ЧТУ працює близько 180 водіїв, натомість 90 місць залишаються вакантними. Не вистачає 34 водіїв автобусів та 59 водіїв тролейбусів. Інструктори вчать студентів теорії та практики, а після екзамену допускають на водіння транспорту із пасажирами.
Жінок-водійок помітили і на дорогах Київщини. Зокрема, стало відомо, що в Ірпені почали брати на роботу жінок, які водитимуть громадський транспорт, пише Київ-24.
У місцевих спільнотах розповіли, що Ірпінський автопарк вже набрав на роботу жінок-водійок маршруток. Зокрема, 1 липня на маршруті вже побачили жінку за кермом автотранспортного засобу в режимі маршрутного таксі 389. У ЗМІ припустили, що жінок беруть на роботу більш масово через мобілізацію чоловіків до ЗСУ.
Це набуває популярності у багатьох містах України.
А як думаєте ви, чи зможуть жінки-водійки стати повноцінною заміною для чоловіків? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.